Всім привітики, друзі! Вітаю вас у себе на каналі. Називається Таня Ворона. Вітаю всіх зі святом, Благовіщення Господнє всім бажаю миру, добра, благополуччя, тільки хороших позитивних новин. І запрошую вас до себе приготувати рулет. Для цього треба в мене два ось такі бурячки. Сирі бурячки не відварені. Я їх натираю на терці. Так, буряк ось так натерла на таку мілку тертку. Ви можете натерти на крупну. Далі відправляю в блендер. Наш буряк відправляю в блендер. Подрібнювач. Слідом додаю три яйця і одну третю ложки солі. Тобто чайну ложечку ділю на три і одну з цих частин трьох всипаю сюди. Я сіль кинула сюди, одну третю частину до яєць. Додаю до блендера. Також треба додати сюди п'ятдесят грам борошна. Так, перебиваємо тепер наші яйця із буряком. Буряк не варений повинен бути, бо тоді не вийде колір нашого рулету. Не буде такий гарний, яскравий. Все, оце, друзі, досить. Буквально одну секундочку, тому що ми ж подрібнили свій бурячок на мілкій терці. Можна було б його не дрібнити, просто шматочками вкинути в блендер і він би зробив свою справу. Але я свою техніку люблю, тому її ціную, поважаю і піддала їй трошки легшої роботи нашому бурячку. Ось так. Тепер додаю сюди борошно. Борошна треба п'ятдесят грам. Відважуйте на вагах. Більше не можна, тому що рулет буде тоді тріскатися і ви його не скрутите. Не забудьте за сіль, тоді буде смачніше.
Тепер гарно все вимішуємо до однорідної маси. Вимішується швидко, у нас тут небагато цієї всієї рідини, так що декілька рухів зробимо і буде готово. Де, може, більший шматочок там попав, як ви терли на терці, байдуже, не хвилюйтеся, воно спечеться в духовці, буде все добре. Ну, все, готова наша суміш. Тепер застеляю деко пергаментним папером. Ось так застеливши, тепер викладаю нашу суміш і формую прямокутник по мірі можливості. Бажано силіконовою лопаткою залишки забрати, вона гарно прибирає все і нічого не залишається. А нам воно потрібно для маси, для ваги, бо такий рецепт. Все. Думаю, досить. Все, що могли, прибрали. Тепер формую разом з вами прямогуль, прямокутну форму по мірі можливості, як можна, щоб рулетик зручно було скручувати, щоб був гарної форми. Старайтесь рівномірно розподілити, щоб не був там тонший, там товщий, але я думаю, різниці великої не буде, бо він буде скручуватися, сюди ще піде начинка, начинка, начинка. Ну, ось так у мене вийшла така прямокутна форма. І думаю, що це саме раз. Відправляю в духовку п'ять-сім хвилин, не більше, бо якщо більше, він перепечеться і не скрутиться, буде тріскатися. Все з Богом. Відправляємо в духовку в розігріту на сім, п'ять-сім хвилин, не більше. Так, друзі, корж спікся, готовий. Тепер беремо сир ось такий, крем-сир, кого який є. Тут без не принципово.
І змазуємо наш корж. У мене на даний момент Філадельфія. Так, корж наш змастили сиром. Тепер треба додати рибки. Беремо рибку. У мене ось така селедина, я її сама маринувала. І тепер добавлю її сюди до нашого рулетику. Думаю, буде смачно. Ну і ще один шматочок. Ось така рибка. І ще, мабуть, один шматочок покладу ось так. Все, думаю, досить, до краю не накладаємо. І тепер скручуємо наш рулетик. Прижимайте так злегка, не сильно. Ось такий рулетик вийшов. Тепер замотуємо його у пергаментний папір або в фольгу і відправляємо в холодильник на хоча б на дві години. Все, відправляю в холодильник на дві години. Так, друзі, дві годинки промайнуло непомітно для вас. І ось такий рулетик вийшов. Захолонув гарненько, сформувався і нарізаємо. Тепер робимо презентацію.
Ось така, друзі, структура рулетику вийшла. Думаю, буде смачно. Пахне смачно, значить, буде і смачний. Так, чим прикрасимо? Прикрасимо цибулькою зеленою. Ну, ось, друзі, така красота і смакота вийшла. Готуйте, рекомендую. Затрати невеликі, фінансово і часу займає небагато. Всім смачного, дякую, хто був зі мною. До нових відео, до нових зустрічей!